Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на З С У, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахі. Що ж, як я казав у відосики про Зигмара, про вампірів я не забув. І насправді ж, той, заради кого я починав лінійку про вампірів, саме сьогоднішній персонаж. І дуже дивно, що мені знадобилося так багато місяців, щоб до нього знову ж таки повернутися. Тож не гаємо часу, не забувайте про вподобайку, коментар і підписку, якщо ви цього ще не зробили. Ушоран. За життя принца у давньому нехекарському місті державі Ламія Ушоран вирізнявся рідкісним дипломатичним хистом і був вправним воїном. Певний брак майстерності у фехтуванні він з лишком компенсував велетенською силою та відточеним стратегічним розумом. Його слабкістю із дитинства була дріб'язковість і невпевненість у собі. З малих років він не вирізнявся ні в чому, окрім силових змагань, а ставши дорослим, виявив, що жоден вельможа не бажає мати з ним справ, хоч він і був братом володарки міста Неферати. Почуття меншовартості Ушорану вилізло назовні постійними утисками сестри Нефератем, згодом знаної як Неферата. На зло братові у майбутньому вона не поділилася із ним недосконалим еліксиром життя, створеним за знаннями Нагаша. Тож Ушоран вкрав собі еліксир і перетворився на невмерле створіння ночі, і без її допомоги потрапив до внутрішнього кола першородних вампірів Ламії. Там він навіть називав великого полководця Ламії Вашанеша своїм найулюбленішим братом. У Ламії Ушоран посідав титул володаря масок. При дворі саме він влаштовував і вів великі свята та розкоші, якими тішилися знать міста держави. Та ця посада лише підсилювала його відчуття зневаги. Хоча двір щиро насолоджувався його видовищами, серйозно його не сприймали. Коли ж інші міста держави Нехекхари розгромили Ламію, небагатьом пощастило вижити. Серед них був і Ушоран. Він утік на північ, до Нагашизара, фортеці великого некроманта Нагаша. Там, навчений самим Нагашем темному мистецтву некромантії, Ушоран разом із першородними вампірами готувався до нової війни проти Нехекхари. Та в битві, коли Вашанеш дозволив королю Алкадізару з Кхемрі відтяти собі голову, аби вирвати себе і побратимів з-під влади Нагаша, Ушоран втік на північ разом із Нефератою та Абхорашем. Опинившись у безпечних краях, Ушоран кинув виклик іншим першонародженим у боротьбі за верховенство. Ті ж відкинули претензії і постановили, що ніхто з них не має правити над рештою. Розлючений, Ушоран зневажливо відкинув їхній вирок, прокляв усіх і пішов шукати кращої долі.
Не боячись Нагаша, Ушоран жадав власного королівства, місця, де мрію Ламії можна було б відродити. Так він дістався міста Мургайм, яким правив смертний некромант Кадон. У руках Кадона Ушоран упізнав артефакти, що колись належали самому Нагашу, і зрозумів, великий некромант має бути мертвим, а отже боятися помсти за зраду немає підстав, а Кадонове королівство можна буде забрати собі. Відкрившись Кадону, Ушоран видав себе за Нагаша, і невдовзі він засів Мургаймський двір власними породженцями. Його вампірські слуги обійняли ключові посади у столиці. Закріпивши владу, Ушоран ударив першим і убив Кадона, забравши його корону собі. Керуючи артефактами Нагаша, він сподівався підкорити своїй волі і інших першонароджених вампірів. Народ був радий новому правителю, бо Кадон був жорстоким і мінливим володарем, тоді як Ушоран приніс лад і добробут. Як і в давній Ламії, де культ крові зводив першородних до рангу майже божеств, Ушоран запровадив закони Абхораша. Годуватися дозволено лише злочинцями, рабами та полоненими ворогами. Тож прості люди не почувалися здобиччю у власних володіннях, навіть попри владу страхітливих, але впорядкованих володарів невмерлих. Почуваючись непохитним у своїй владі, Ушоран запросив інших уцілілих першонароджених вампірів приєднатися до його держави, яка відтоді називалася Стрігос. Та Неферата бачила інший шлях – тінь, змову і потайливість задля виживання їхнього роду серед ворожих смертних. Лють охопила її при думці, що молодший брат сміє вважати свою імперію вищою за її. А так воно по правді і було. Її агенти в інших вампірських родах поширили чутку. Ушоран прагне закувати всіх в ярмо, або й гірше, видати їх відродженому Нагашу. Користуючись впливом, Неферата підбурила сусідні людські народи напасти на Стрігос. Землі, що згодом стануть Тілеєю, Есталією та Бретонією, піднялися на війну. Їм бракувало єдності, союзників і ладу, аби зламати війська Ушорана. Але постійні набіги варварів на міста і села роз'їдали кордони держави і відчиняли браму для нової, ще страшнішої навали. На півночі знявся велетенський вах! Зеленошкірі потяглися лавиною, шукаючи бою з кровопивцями, що побивали стільки орків. Подейкують, що і цю навалу потай підштовхнули агенти Неферати. Виснажене і проріджене війнами військо Ушорана зійшлися з ордами на рівнині пилу і не встояло. І довелося відступити до столиці Стрігоса, Мургайма. Останній бій спалахнув просто під брамою міста. Ушоран власноруч відірвав голову ватажкові орків голими руками одним ривком. Але короля Мургайма скосив шаман. Кличучи Горка і Морка, він вивільнив магію вакху, і тіло Ушорана розвіялося на попіл. Кажуть, нічна луна його передсмертного крику і досі ходить моторошними руїнами великого Мургайма. Це була Канонічна, якщо так можна сказати, версія, або початкова, напевно, буде краще сказати. А також, як і в попередніх вампірів, є ще версія із часу легенд. Друга версія історії Ушорана разюче відрізняється від відомої раніше. Спершу він нібито був довіреним Ламашизара, короля Ламії, і одним з його найвідданіших союзників. Як двоюрідний брат королівської родини та нащадок найстарішого міського роду, Ушоран прославився інтригами. На ньому лежав нагляд за таємною змовою шляхти Ламії, яку очолював Ламашизар. Коло вельмож, що експериментувала із варіацією еліксиру життя Нагаша, тримала в кайданах волі Архана Чорного. Саме Ушоран завербував до цієї змови відступника із поховального культу, жерця із міста Махрак, на ім'я Всоран. Коли ж Неферата перехопила кермо змови і, узявши шлюб із братом Ламашизаром, стала новою володаркою Ламії, Ушоран присягнув служити вже їй. Після загибелі Ламашизара від руки Архана Чорного та перетворення Неферати на першого істинного вампіра, Ушоран став її майстром-шпигуном і доповідав про наміри інших жреців королів Нехекхари. Таємно він змовився із Всораном повернути дух Нагаша, не ховатися в тінях, а піднести Ламію. Для ритуалу Ушоран осквернив могилу царя Тутепа із Кхемрі, брата Нагаша, і приніс Всорану муміфіковане тіло, як місток для містичного зв'язку із духом великого некроманта. Хоч Ушоран і не вважав себе справжнім ученим, таємниці манили його, тому він був присутнім, коли Всоран намагався викликати дух Нагаша із потойбічного світу. Ритуал було виконано бездоганно, та спроба все одно провалилася. І обоє лишилися гадати, що саме це означає. Коли після втечі принца Алкадізара із храму та зради Убайда, одного із змовників першого кола, Неферата почала втрачати самовладання. Ушоран отримав наказ знайти втікача. П'ять років тривали пошуки, але марно. Наслідки ж були відчутні. Народ Ламії дедалі відвертався від культу крові вампірів і знову шукав розради у богів Нехекхари. Водночас інші першонароджені вампіри почали сумніватися у владі Неферати. Дізнавшись про спроби Всорана встановити зв'язок із Нагашем, королева зажадала пояснень, і Ушоран обдурив її. Мовляв, пристав до Всорана лише для того, щоб з'ясувати його наміри. Тоді Неферата поставила ультиматум – знайти Алькадізара або розділити кару із Всораном, якому встромили кіл у серце і залишили зачиненим у саркофазі. Бачачи, як Неферата до божевілля одержима Алкадізаром, Ушоран змовився із Зурхасом, ще одним із перших вампірів. План був відчайдушний – вийти на зв'язок із самим Нагашем і пообіцяти йому допомогу проти решти Нехекхари в обмін на усунення Неферати з трону Ламії. Але Зурхаса схопив Алкадізаар разом із кочовими союзниками. Змова сплила на поверхню, зрада культу крові стала відомою для всієї Нехекхари, і маховик подій закрутився, ведучи Ламію до загибелі під ударами об'єднаних армій міст держав Пустельного королівства. Коли провал став очевидним і Ушоран спробував утекти, Неферата та її сенешаль Анхад схопили його. Під тиском Ушоран запропонував єдиний шанс – звільнити Всорана з-під кари і використати його некромантичні знання для оборони Ламії від неминучої облоги. Не маючи іншого виходу, Неферата неохоче погодилася. Сам Ушоран став до лав захисників міста і, нарешті, не криючись, показав усю силу свого вампірського дару. Він очолив натиск проти воїнів Расетри. Але, як відомо, Ламія все ж таки пала. Після остаточної поразки вампірів у Ламії та їх розпорошення світом, Ушоран дістався фортеці Нагашизар і став на службу великому некроманту, першим із істиннородних вампірів. Хоч на той час він уже ледве не перетворився на божевільну кровожерливу потвору. Майже зійшовши з розуму, він взяв під керування зграї гулів, що жили під Нагашизаром. Його навіть довелося силоміць приборкати. Нагаш не бачив у ньому жодної користі, але Всоран переконав великого некроманта зберегти Ушорану життя. Згодом після великого ритуалу Нагаша та його смерті Ушоран урятував Всорана від помсти відродженого короля гробниць Птара із Нумаса. Дехто навіть стверджував, що саме Ушоран нашептав скавенам, де шукати в'язницю Алкадізаара і як його звільнити. Бо, на його думку, Нагаш ставав занадто небезпечним, навіть для самих вампірів. Після загибелі Нагаша Ушоран подався на власні хліби і потягнувся до варварського міста Мургайм, яким правив некромант Кадон. Харчуючись здебільшого гулями, що нишпорили під містом, він роками стежив за людьми зверху. Коли ж нарешті вийшов із тіні, аби забрати місто собі, Кадон уже чекав на нього, а на його голові корона чаклунства, що мала власну волю. Вона вимагала, щоб її носив Ушоран. Відбулася сутичка, і першородний вампір переміг. Як король Мургайма, а згодом і ширшого королівства Стригос, що виросло навколо нього, Ушоран зібрав довкола себе решту першородних вампірів – Абхораша, Всорана і, зрештою, навіть Неферату. Він змусив їх відкинути давні образи, ужитися і служити при його дворі. Тепер уже Неферата стала майстром-шпигуном при дворі свого родича і очолила таємну розвідку, тоді як Всоран поширював знання некромантії та творив сильніших істот невмерлих для оборони королівства, зокрема перших криптових жахів. За правління Ушорана була налагоджена перемовини із дворфійським караком Карасбрін. Мургайм розширився і на північ, підпорядкувавши своєму впливу людські племена дер'єстів, вальдів, дракасів і фіноненів.
Та інші істинні вампіри підточували владу Ушорана. Неферата заздрила могутності Моркгайма і шукала способу звести його на нівець, як колись було з Ламією. Вона плела інтриги, що роз'єднували двір Стригоса, водночас підбурюючи зеленошкірих покинути війну з дворфами і спрямувати свій натиск на Стрігос. Вона зрадила Ушорана і Стригос відкрито. Замість того, щоб шукати допомоги у дворфів, Неферата разом зі своїм ламійським ковеном напала на них і захопила їх карак. Почалася громадянська війна між ворагом Кривавим Іклом та його прибічниками і вірними Ушоранові. Адже вораг намагався відколоти завойовані землі від королівства і правити ними сам. До заколотників приєднався і Всоран. Коли ж Стригос розсипався, людські племена підняли бунт. Одні рушили на північ, інші обернули зброю проти Моркгайма. Зрештою, місто обложив великий Ваак племені Червоного Ока. Тоді ж Всоран вів власні загони в надії захопити корону чаклунства. Також уламок душі Нагаша, ув'язнений у короні, міцнішав. Ушоран був певний, що зуміє тримати його під контролем і не повторить помилки великого некроманта, чия жадоба влади обірвала його вічне панування. Але корона шепотіла і решті істинних вампірів. Зрештою, артефакт виявився надто могутнім. Ушоран виснажив усі сили, стримуючи уламок Нагаша, аби той не вирізав усе живе у Моркгаймі і не вирушив походом проти смертного світу. Коли Всоран нарешті знайшов колишнього друга, від Ушорана лишилася лише тінь. Але навіть в такому стані він не програв некромантові і навіть дозволив Всоранові втікти. Що в одній, що в іншій версії говориться про те, що Ушоран загинув. Але це не зовсім так. На нього просто трошечки забили розробники. Він насправді відіграє набагато більшу роль у ері Зигмара і, можливо, просто не встиг якось відіграти свою роль в Фентезі Батл. Але так чи інакше, він в історії ще фігурував. За часів епохи трьох імператорів, коли імперія була максимально роздроблена, граф Аверланда за підтримки графа Ізіштірланда розгорнув полювання проти вампірів Стрігоса у своїх володіннях. Тому що Ушоран, як і решта вампірів, започаткував власну кровну лінію. І всі, хто йдуть від нього, це зазвичай здоровецькі, дебелі вампіри, які більше схожі на звірів. У цей самий період у Чорних горах пробудився давній вампір Стрігой, що пам'ятав золоті дні королівства Стрігос під владою вампірів. Це якраз був і Ушоран. Він так і назвався і прагнув зібрати усіх переслідуваних стрігосів під свої знамена, аби відбудувати Моркгайм. Попередньо він ще й стратив графа Аверланда, який полював на його побратимів, а після цього перетворив на вампіра. Говорилося про те, що стрігоси в межах свого безумства не завжди розуміють, хто вони або що роблять. І як варіант, що то був якийсь насправді інший стригой, потужний, який назвався Ушораном. І трохи пізніше, до речі, також повзли чутки про те, що Ушоран десь об'єднує стрігоїв під своїм володінням. Про вампірів стрігоїв взагалі поговоримо в більшому відосику, там, де я, напевно, об'єднаю всі п'ять, ну, п'ять з гаком родів вампірських. Але тут також можна трохи сказати, що за собою Ушоран залишив. Серед стрігоїв, мандрівних людських нащадків загубленого королівства Стрігос, Ушоран і далі вшановується як бог. Їхні міфи та перекази згадують золоту добу, коли невмираючий король правив багатим і могутнім Стрігосом. І ці ж самі люди віщують день його повернення. Він поведе свій народ, аби відновити прадавні землі і відбудувати їх велич. Для стригоїв Ушоран покровитель і невидимий захисник, що стежить за своїми смертними дітьми з укриття, а його суд являється у випробуваннях, наприклад, поєдинках честі. Для більшості жителів Старого Світу, не обізнаних у вампірському фольклорі, Ушоран – це лише ще одне ім'я з безлічі місцевих божеств. Що цікаво, смертні послідовники Стрігоса зазвичай не мають зв'язку із вампірською лінією Ушорана, та й загалом вони відкидають будь-яку причетність до вампірів. Водночас деякі провідники цих самих кочових племен і народів передають із вуст у вуста таємниці, наприклад, як кликати і навіть стримувати гулів. А інколи вони можуть вести перемовини із королями-гулями, з тими самими вампірами Ушорана, обмінюючи власну кров на послуги. І на цьому, власне кажучи, все. У нас залишається один останній крайній вампір Всоран. І після цього можна буде, напевно, якось підсумувати все загалом і розповісти, що із себе кровні лінії представляють. А потім, може, і дійдемо до кінця часів і, можливо, навіть ери Зигмара, бо розповісти там є про що. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі, як вам взагалі історія про цього вампіра. І всім кра! До наступного разу. Па-па!